В житті часто трапляються криві дороги і важкий вибір душі. Навіть здається, що всі відвертаються, рідні стають мов чужі. Випробування часто з'являються, приходять у різному вигляді, як крадій. Із серця усе забирається – радість, спокій і мир. Важливо вчасно це зрозуміти і вибрати правильний шлях, бо з Господом легше жити, довірся йому, коли підступає страх. І коли човен кидають хвилі, коли буря ніяк не вщуха, і твої дії зовсім безсилі, ти надію май на Христа. Я знаю, тяжко йти по дорозі, де бушують грози й шторми, та силу черпай завжди в Бозі, тоді з ніг не зіб'ють найсильніші вітри. Ти не думай, що в життя в когось легше, не спіши нарікати на долю свою. Поглянь на ці біди трошечки ширше і побачиш волю Господню святу. Адже все, що в житті ми проходимо, дає більше, ніж мали колись. Стаємо сильніші і спокій знаходимо, нас підкріпляє небесна вись. Труднощі всіх нас закаляють, страхують від зла й марноти. Вони кожну душу виховують, додають витривалості й простоти. Тож ступай по вузькій дорозі, сміливо тримайся Христа. Він висушить всі твої сльози. Не лякайся, коли оточила пітьма. Не страшись і нічого не бійся, ти до неба свій зір направляй. Від страху людського звільнися, Божий мир у собі зберігай. Бог ніколи тебе не залишить, Він буде з тобою скрізь. Всі бурі Господь утішить, тільки вір йому і молись. Бо Господь завжди помагає тим, хто вірний йому до кінця, хто у бідах його без вагань прославляє і в кого відкриті та чисті серця. Якщо надію на Бога складаєш і живеш по волі Отця, якщо завжди Христа прославляєш, то здобудеш на небі вінця. Нехай Господь буде твоя опора, щит спасіння у тяжкі дні. Він той самий сьогодні і вчора, збереже тебе у вогні. Випробування у кожного різні, приходять тоді, коли зовсім не ждеш. На перший погляд вони серйозні і грізні, та якщо пробуваєш із Богом, ти їх неодмінно пройдеш. Слава Господу!
Слава Ісусу!